У новому випуску «Я залишаюсь тут». Нас замітатиме хуртовинами посеред поля, але ми прорвемось на спеціалізованій техніці, щоб показати вам, як вирощують та доглядають за рослинами у зимовий період в воюючій країні. Телеканал «Віта» висаджує дерева для збереження екосистеми країни. Потрапимо з зими у весняний оазис і з'ясуємо, який тренд серед ялинок варто придбати і собі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Хвойні декоративні деревця на тоненькому стеблі. Не пропустіть історію Артема Дерев'янка, який висадив зелені насадження на шести гектарах землі і самостійно контролює якість кожної гілочки.
За цілий день, якщо знаходишся, то вже нічого не хочеться. Мене звати Артем Дерев'янко, я залишаюся тут, щоб розвивати екосистему нашої України.
Артем Дерев'янко – агроном, підприємець, народився в селі Ільківка, одружений, виховує двох діток – Максима та Маргариту. Закінчив Національний лісотехнічний університет України за спеціальністю садово-паркове господарство. У дві тисячі дев'ятнадцятому році заснував садово-ландшафтний центр в селі Горбанівка на Вінниччині, де вирощує декоративні рослини. Головним критерієм успіху власної справи називає важку працю на землі. Мене звати Олена Літвіцька, і я залишаюсь тут, щоб познайомити вас з людиною, яка озеленює країну. Не просто вирощуючи рослини, а й вирощуючи надію в наших серцях, що ми будемо жити в країні екологічно чистій.
Три.
Артем Дерев'янко, засновник садово-ландшафтного центру, в якому ми сьогодні знаходимося. Вітаємо вас, Артем.
Так, так, доброго дня всім.
Через те, що російський окупант прийшов на нашу територію, знищує наші ліси, нашу екосистему озеленення, доводиться тяжко нашій країні, але невеликими силами такі підприємці, як ви, які невеликими силами, але допомагають нашому українському озелененню процвітати і розвиватися, розмножувати рослини. Як в кризу, як в війну розвивати оцю всю ділянку, кожну рослинку доглянути, подбати про неї? Як криза вплинула на підприємство?
Ну, дивіться, незважаючи на важкі часи, все одно мусимо, стараємося, добиваємося результатів, працюємо, тому що у нас країна, у нас одна, мусимо її тримати, добиватися, щоб був мир, була перемога, щоб розвивати екосистему, відновлювати ліси, насадження, тому мусимо працювати. Все, як то кажуть, не дуже легко, тому що в такий час складний, мало працівників, Важка ситуація, але руки не опускаємо і працюємо.
Я неодноразово приїздила сюди, мій чоловік купував у вас насадження, але ми чули від вас, що дійсно проблеми зі спеціалістами, немає кому працювати на цій землі. Як сьогодні? Чи змінилася ситуація? Чи доводиться вам особисто об'їжджати всю цю територію, поливати, доглядати і от кожен кущик під оком засновника?
Ну, стало набагато, звісно, важче, але стараємося, більше самому працюємо, частково люди ще є, місцеві допомагають, люди.
Скільки працівників сьогодні потрібно тут?
Ну, на таку територію то мінімум десять-п'ятнадцять чоловіків на сезон потрібно. В літній період працюють жінки, їх оформлюємо на тимчасову роботу, вони працюють тільки сезонно. На зиму ми їх звільняємо, тому що взимку рослини в стані спокою, а літом то потребує догляду, кронування, просапка, полив. Це все займає теж великий обсяг робіт.
Як сьогодні зимують оці всі рослинки, які такі ледь їх видно, зелененькі, снігом притрушені?
Е, ну, деякі рослини зимують хорошо, деякі потребують теж догляду, тому що якщо налипання мокрого снігу, то деякі рослинки ламаються, ветки, які маленькі, вони можуть так само відчахуватися, тому треба слідкувати. Якщо мокрий сніг, залипання, то мусимо трошки обтріпувати. Деякі рослини зв'язуємо, щоб їх не поламало.
Накривати не потрібно якось такі плодові дерева, які не витримують?
Ні, ну накривати не потрібно, бо тому що тут великі об'єми, кожну рослину це, ну, да.
Чим, до речі, їх накривати?
Накривається агроволокном білим спеціальним таким, щоб вона не обмерзала, але в нас, в наших об'ємах ми це не робимо. Тобто на приватних будинках, на ділянках, де є догляди, там люди укривають.
Скільки тут сьогодні гектарів засаджено, і трошечки хочемо побачити цю красу.
Е, да, тут на території у нас засаджено шість гектарів, е, практично чотири гектара вже майже в дорослому вигляді, два гектара ми в цьому році засадили, тобто маленькими черенками.
Проведіть екскурсію.
Е, так що всього в загальному тут шість гектарів. Неподалік у нас ще є ділянка, ще чотири гектара, там є крупномірні дерева.
Угу.
Е, ось. То практично звідти ми викопуємо, перевозимо сюди, рослина адаптується, укореняється і тоді можемо вже реалізовувати клієнтам.
Звідси просто буває таке, що просять викопати, бо закохались саме в цю ялинку. <laughs>
Так, звичайно, буває, але це алейна посадка, де яку ми вирощуємо тільки спеціально для себе, щоб було гарний естетичний вигляд.
Ага, ага.
Тобто є спеціально виділені ділянки, звідки можемо копати. Так.
А ось там такі декоративні е, трав'яні такі кущики. Це що за рослинки?
То є е, родина злакових, там є великий асортимент, злакові трави. Е, також є і юка, є вівсяниця, є міскантуси, веніки, ехінацея, малінія, тобто там великий асортимент теж дерев.
Вони витримують низькі температури.
Так, вони зимують у нас на, на вулиці, тобто невибагливі.
Для того, щоб ось це все утримувати, які потрібні додаткові ресурси, окрім спеціалістів?
Додаткові ресурси потрібна техніка, мотоблок, фрезування відбувається також, міжряддя технікою, трактором міні обробляємо. І полив зроблений система автоматичного поливу. Капельний полив тут у нас на території розкидано сім кілометрів автоматичного поливу. Ну і обробка. Обробку все проводимо все вручну. Бензополівізатор спеціальний, який обходиться все поквартально.
Чи потрібно підлаштовуватися під вимкнення світла стосовно поливу цих рослин і чому не вистачає лише одного снігу для них?
Ну, розумієте, сніг – це хорошо, це дуже велика кількість вологи, це для рослини дуже йде корисно, але зимою рослина в спокої не потребує поливу, літом, особливо коли засушливі весни, коли рослина починає розвиватися, закладає нову бруньку, дати їй силу, треба силу росту, то тоді потрібний полив. Тоді мусимо включати все систему автоматичного поливу.
Ви генератор собі не придбали для того, щоб щось регулювати?
Генератор не придбали, тому що це дуже великі об'єми, бо на генераторі це дуже великі затрати. То
А як ви підлаштовуєтеся під вимкнення світла? Дивитеся графік?
дивимося графік, дивимося, в нас є графік, коли має виключатися світло, тоді стараємося під той графік включати, щоб воно вже все було полито. Ось. Ночі менше виключають світло, то поливається система автоматично і вночі також.
Якщо брати логістику е, системи, коли ви берете рослини і привозите їх з далеких країн, як під час війни працює ця система? Чи не блокували можливість привезення сюди рослин? Чи е, є замовлення за кордон?
Ну, дивіться, частково привозом деякі рослини за кордону, були там питання з таможнею, але в більшості всі рослини вирощені наші. Тобто саме більше, тому ми використовуємо тільки свій посадковий матеріал. Все черенкування, все наше. У нас є парник, який ми це все закладаємо, там черенкування, потім вже йде всадження в ґрунт. Тобто ми стараємося для того, щоб все було наше укліматизоване, щоб воно було вирощено на нашій території, щоб воно потім не хворіло, не адаптувалося в нашому кліматі.
Як часто тут відбуваються перегони на тракторці, на квадроциклу?
Постійно, кожен день, якщо є робота, завжди є рух. Завжди працюємо, рухаємося, їздимо, перевозимо, об'їжджаємо.
Цю територію треба об'їхати, обійти пішки важко, тому що я вже так прогулялася декілька разів. Всю територію обійти, все до кожної рослинки подивитися, потрібна важка техніка.
Важка техніка потрібна для пересадки великих дерев, ми займаємося також пересадкою крупномірів.
Дерева, значить, пересаджуємо як від одного метра, так і може максимум до восьми метрів.
Пересадка для чого потрібна?
Ну, пересадка потрібна для того, щоб дерево укоренилося, щоб дало гарну кореневу систему, тоді ми могли дати споживачові, щоб воно гарно прижилося, щоб не хворіло, щоб мало гарний приріст і мало гарний вигляд.
Квадроцикл потрібно чисто для того, щоб об'їхати територію, подивитися.
Так, об'їжджати, тому що шість гектарів за цілий день, якщо знаходишся, то вже нічого не хочеться, тому техніка така теж потрібна, це дуже важливо, люди працюють, під'їхати, подивитися, проконсультувати, також і клієнтам дещо показати, це дуже зручно.
Яка ще техніка працює на цьому підприємстві? Що потрібно сьогодні для можливості сучасно працювати, вирощувати такі гарні рослини?
Також у нас техніка працює, маніпулятори є, п'ятитонік, для того, щоб робити доставку крупномірів, це тільки потрібно ним, тому що дерева вже мають вантажність як від пів тони, так і максимум було до двох з половиною тонн одне дерево. Тому маємо техніку крана, який перевозить на посадку на об'єкти деревину. Також маємо буси, грузовики по півтора-дві тони, які робиться доставка кущів, дерев таких різних маленьких розмірів.
Ця техніка, вона українського виробника чи її доводилося звідкись приганяти?
Ні, це український виробник, у нас в Україні виробляється е, монітор.
Хто робить такі?
Це підприємство українці, самі хлопці, які виготовляють, мають цехи, саморуч її роблять. Тобто це український, український виробник.
Підтримуємо українського виробника.
Тільки так. Квадроцикл то це Китай, як зазвичай, так що простий.
Угу. Яка сьогодні логістика між країнами? Наскільки це важливо і потрібно такому ландшафтному садовому центрі співпрацювати з іншими країнами? Чи сьогодні все обмежено в одній країні і в областях?
Ну, на даний момент то все об'єднано в одній Україні. Тобто працюємо внутрі нашої України.
Чи є у вас така колаборація з іншими областями? Там з Карпатами, можливо, ялиночки десь привозити, сосни?
Е, ну, є по, з других регіонів привозимо, було частково з Тернопільщини привозимо, в них там є гарні теж, то, що в нас асортименту не було, то ми там частково в них брали. Бершадський район брали, тобто саджанці з Київщини привозили черенки, ось, допустимо, берези. Тобто частково з інших країн також беремо саджанці.
Це дуже класно, що є така можливість дружити, підтримувати одне одного, але адже зараз в воєнний час дійсно такі підприємства, які начебто не стратегічні, вони трошечки постраждали. Чи відчули ви це на своєму підприємстві порівняно з мирним часом, воєнний такий, чи сколихнув вашу фінансову систему, чи ви відчули якісь зниження купівельної спроможності?
Е, зниження так відчули, тому що люди, коли перший рік, то взагалі реалізації було дуже мало, тому що люди не знали, що буде завтра, тобто рух взагалі припинився. На наступний рік було трошки краще.
Також суттєво відчулися затрати в перший же рік, коли відбулася війна. Було в парнику зачеренковано сорок тисяч саджанців, які, на жаль, майже загинули, тому що призупинив догляд, призупинив все, полив і, на жаль, все стало.
Загинули. Частина загинула.
Частина загинула, да. Тому що це
Це була криза, тому що не знали, куди рухатися, чи потрібно це все розвивати і продовжувати.
куди буде рухатись так. Так. Так.
Тоді дуже багато підприємців переживали кризи і моральну таку шкоду. Психологічно, як вам було ось проходити повз оці ряди рослин, які а, треба було також рятувати, не лише людей, а й рослини? Які тоді були думки?
Ну, думки були, звісно, що все буде гаразд, але руки опустилися, практично нічого не робилось, бо не знати, що буде завтра. Люди виїжджали за кордон, плани будувалися на те, щоб теж виїжджати, але зібралися силами і втрималися, і працюємо далі.
Скільки працівників від вас пішло на фронт?
Нас на фронт пішло четверо працівників.
Це люди, які працювали тут і любили свою роботу.
Так. Працювали роботу, так, так.
Чим ви сьогодні допомагаєте своїм працівникам? Чи є у вас, можливо, підтримка військовослужбовців від компанії?
Допомагаємо від компанії також на збір і на дрони. Також ми придбали вже і автомобілі, давали допомогу, допомагаємо і речами. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Стараємося, як би було найкраще.
Класно, що допомагаєте. І дійсно, сьогодні завдяки саме Збройним силам України це все може тут рости, і під українським прапором компанії можуть розвиватися.
Так, звичайно. Дякую їм, що вони там є, що, так що ми маємо змогу тут працювати.
Дивіться далі, яку ялинку на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік визнали вибором року для саду та квартири. Ці рослинки переїхали сюди на зимівлю із садового центру. Яка тут температура, що для них потрібно, щоб їм перезимувати?
Ну, дивіться, тут температура невисока, зимою десь температура п'ять-сім градусів. Для того, щоб це вистачає рослині, щоб вона не замерзла, щоб вона е, мала свойство перезимувати, бо деякі рослини у нас в зимній період можуть хворіти, особливо штамбові рослини.
Угу.
Вони потребують більш температури вищої. Е, також тут, е, також, да, це черенки, які укорінюються.
Це саджанці.
Е, тобто на весну ми їх пересаджуємо вже в відкритий ґрунт, тобто на плантації, на які ми підготовлюємо з весни. Тому що якщо ми його висадимо в ґрунт, воно так не укоріниться. Тут на літо чіпляється притінення ще сітка для того, щоб черенки не горіли, для того, щоб вони краще пустила коренева система. Черен...
Але є ще якісь рослинки, які такі дуже вибагливі до температурних коливань.
Е, ну так, тобто є такі сорти рододендронів, які не зимують на вулиці, то ми їх так, то ми їх зберігаємо тут на зиму тут.
Це вони? Угу.
Також гортензії частково, також штамбові рослини, штамбові рози, ялинки різні, сосни, всі, які на прививках, то тут зимують вони в нас тут.
Це парник. Тут ми бачимо, що є автоматичний полив і температура десь градусів п'ять-сім.
Да, зимою так, п'ять-сім градусів. Літом температура бажано, щоб не було двадцять шість двадцять вісім. Е, так, е, тут стоїть система автоматичного поливу, стоїть туман, стоїть програматор.
Треба берегти від температурних перегрівань.
За денний період тут включається автополив вісім разів, кожен раз по п'ятнадцять секунд, для того, щоб воно охладило і полило, щоб коренева система краще розвивалася, щоб були гарний приріст, гарний результат.
Тут дуже така оптимальна, комфортна температура, вологість така підвищена, запахи неймовірні, які камера не передає. Через постійні блекаути, як ви вирішили питання з автоматичним поливом, чи немає проблем із цим?
Ну, дивіться, полив у нас працює тут систематично постійно, тому якщо днем його не поливати в спекотну погоду, то рослина будуть гинути і відмирати. Тобто в нас спеціальна є йомкость, яку ми накопичуємо туди воду літом, вона прогрівається і система потім все поливається автоматично.
Там працює насос, але насос електричний.
Насосна станція, електричний насос. Да.
Чим він живиться?
Е, насос живиться електрикою, <laughs> але
Де ви її берете, коли по всій країні її вимикають?
ну, частково тоді, коли вимикають світло, якщо немає, попадає в режим поливу, то поливаємо вручну. Є електрополівізатор, тоді поливаємо додатково вручну.
Ага. Як це виглядає, коли ви з лієчкою кожну рослинку в міру водичкою поливаєте?
Ну, у нас спеціальний електрополівізатор такий, який так само робить туманний полив. Звісно, це набагато довше, це не так ефективно, але мусимо перебиватися так, як воно є.
<laughs> Бачу, у вас там такі хвойні декоративні деревця на тоненькому стеблі. Що це за оригінальні такі рослинки?
Е, ну, це в нас є тут різновиди, значить, хвойних штамбових, значить, і ялини, сосни, е, ялівці, бересклети на штамбі, тобто сосна джопі, сосна кедрова є, ялівець, блю карпет, блю старт, є всі види на різних штамбів.
Як буде рости ось це дерево, коли воно зараз просто такою якоюсь шапочкою зверху, ялиночка? І як часто сьогодні українці замовляють саме таку унікальну ялинку, можливо, до новорічних різдвяних свят?
Ну, це більш такі декоративні, на новорічні свята таке не замовляють, це більш такий декор, ексклюзивний якийсь варіант, десь при будинкових територіях їх використовують, десь на алейних посадках, невеликих зонових таких клумбах. Тобто воно акуратне, компактне, не має велику крону.
Коли з'явилася на них мода в Україні?
Ну, я думаю, що це вже давно.
Звідки їх вони приїхали такі?
Тобто ця мода приїхала все за кордону, там більш воно вже швидше все розвивалося, а в нас воно вже тут десятки років є, але стараємося, щоб все було краще.
Дивіться далі поради від агронома, як зберегти ялинку, що робити, щоб вона пережила свята та успішно адаптувалася після висадки на вулиці. Цього року, як і в попередні воєнні часи, люди задумуються про те, чи ставити ялинку, чи не ставити. А у вас така альтернатива є. Можна придбати ялинку у горщику, висадити на приватному секторі, або ж вона побуде трішки в квартирі прикрашена, а тоді висадити десь, знайти їй місце. Як часто сьогодні українці купують в такому альтернативному варіанті ялиночки на Новий рік?
Ну, розумієте, не зважаючи на війну, люди все одно хочуть свята, хочуть якісь радості, тому що діти е, не завжди розуміють, що таке війна, але жити і радуватися потрібно. Тому люди завжди цікавляться, купують.
Тому ви висадили багато їх тут.
Багато висадили. Ну, у нас тут плантація, тут більше тисячі штук є ялиночок. Ось, висаджуємо багато, є ще одна плантація закладена на ялинки. Так що ми надіємося на перемогу, що все буде добре і з перспективою вирощуємо велику кількість.
Але тут такі вони невисокі, всі інші вже розібрали такі, які можна ставити вже зараз повище.
Ну, були, були і побільше, але частково вже розібрали, частково інша є плантація, там є і побільше ялинки, тут півтора метра, там є і два, два з половиною до трьох метрів. Ось, є різна ділянка, різний вік посадки, тому і різні розміри.
Сосни також купують, я бачила, там є вже лопатами, викопували вже.
Також є такі теж сосни купують, і сосну звичайна, є плантація у нас сосни кримської також купують, та більш така, більш нарядніша, пишніша, так що цікавляться всім.
Ви як експерт, скажіть, це нормально брати ялинку додому, вона там в теплі, їй добре, гарно, вона тільки адаптувалася, тоді вони через там місяць, ближче до кінця січня, її раз і на вулицю. Чи витримує вона таких коливань температурних?
Розумієте, не завжди так витримує, тому що якщо в кімнатна температура двадцять п'ять і плюс буде вище, то і різко її винести на мороз, тоді рослина хворіє, тому що не плавний перепад температури. Потрібно винести або на якусь таку більш е, прохладніше місце, якусь віранду чи якісь, допустимо, там бокси, а потім перенести її вже на вулицю, щоб поетапний зниження температури. Тому що якщо зразу з тепла на мороз, то вона прихворіє, може і загинути.
Як швидко ростуть ялинку, якщо придбати собі в приватний сектор, в свій сад, за який час ось така маленька ялиночка може досягти, ну, такого дитячого зросту?
Ну, це вік, допустимо, це ялинки, якщо черенка взяти, то це трьохрічка.
<laughs>
Три роки вона, три роки десь сантиметрів буде сімдесят.
За три роки вона ось так підросла, так?
Четвертий, п'ятий рік вона тоді набирає вже більше потужності, вона тоді піднімається швидше. Якщо півтора до двох метрів, то цей вік буде десь п'ять-шість років.
Потрібно її чимось удобряти, щоб вона була гарна, така гілочками густенька.
Ну, для того, щоб воно гарне мало вигляд, значить робимо просапку в першу чергу, щоб було зрихляний ґрунт. Весна кидається азотні добрива, на зиму кидається тільки калійні добрива і все. І весною робиться кронування. Кронування робиться для того, щоб була більш вона компактніша, акуратна, щоб була гарна форма, таку, як би хотіли ви, ви бачите.
Угу. Потрібно над нею трошечки попрацювати.
Так, так, уваги, все хоче, щоб було гарно, треба приділяти увагу.
Які сорти хвойних дерев у вас є?
Сортів хвойних дерев є різні види, тобто починає від ялинки, ялинка європейська, ялина глаука, ялина.
Це яка?
Це ялина, звичайно, європейська, наша місцева ялинка.
Ось там така густенька, я бачу, це теж звичайно.
Теж, теж вона, це все один сорт, тому що десь більше сонця, більше її застригли, то тоді вона така буде плотніша.
Угу.
Тут плантація ще у нас є ялина глаука або сиза.
Вона така більш блакитна.
Так, це є блакитна ялинка, такого кольору сизого. Ось, зовсім інакший сорт. Також є ще ялинки, ще коніки є, конічні, це така невелика ялинка, яка досягає максимум півтора-два метри в дорослому вигляді, теж компактна. Ну, є асортимент теж є.
Яку найчастіше обирають українці собі додому на зрізку?
Ну, на зрізку це саме звичайна наша ялинка європейська, зелена, більш саме така ходова.
П'ять років вже ваш сад розвивається. За цей час дійсно ми бачимо, що тут дуже красиво у вас. Можна робити якісь весільні зустрічі, якісь заходи, де дійсно екологічно красиво, і це все у нас на Вінниччині. Чому ви любите цю справу? З чого вона у вас почалася і чи задоволені ви сьогодні тим результатом, який маєте?
Починалося в першу чергу з бажання. Якщо є бажання, то знайдете все. І кошти, і землю, і можливості. Тобто в наш час головне бажання.
Землю.
Землю.
Де брати землю українцеві?
Ну, земельні ділянки це отримали паї, частково докупили земельну ділянку і так розвиваємося. Багато дало руху в будівництві парника. Програма «Стартап». Ми подали на цю програму, і наша держава дала на розвиток сто тисяч гривень. Для того.
Це державний проект, державний грант.
Так, державний грант, так.
В якому році він відбувся?
У двадцять першому році відбулося.
Якраз перед війною.
Так, так, і це перед війною, це ми виграли цей грант, нам дали допомогу для будівництва парника. Я задоволений на всі сто, розумієте, тому що цим треба жити. Я цим живу, це моє хобі, я від цього отримую задоволення, це дійсно дає енергію, розвиток.
А як можна задоволення отримувати, що кожного дня підходити до рослинки, дивитись, чи шкідники не поїли?
Ну, це, це треба любити, як то кажуть, цим треба родитися, щоб відчувати дійсну енергію від рослин. Я сам люблю всі стригти і так само заготовки, бонсаї, ніваки, всякі неправильні форми. Я дуже це полюбив, мені це сподобалося. Ось. Ну і віддаю все життя для того, щоб це все було гарно, естетично виглядало.
У вас вдома також є насадження?
Е, в будинку так, є насадження теж.
Які?
Є, є.
Порекомендуйте глядачам, що ви собі висадили, щоб їм можна було.
Ну, рослин є багато, велика кількість вдома посаджено, і бонсаї в різних форм, і спіралі, і жива ізгороді є, і, і хвойні різноманітні насадження. Так що, бо дехто кажуть люди, що не можна ялинку в будинку садити, але це як на який розсуд вважають.
А чому не можна?
Ну, коли старі часи говорили, що бабушки, що якщо ялинка є посаджена, то це є якийсь негатив. Але я не вважаю, що це правильно, тому що люди багато садять, використовують і на це забобони, я вважаю, що на це не потрібно звертати увагу.
Це якісь забобони. Окрім того, що тут дійсно потрібно працювати, вкладати гроші і, власне, фізичний ресурс, всі ці рослинки продовжують рости, радувати людей. І ви вкладаєте в цю справу любов. Чому ви залишаєтесь тут?
Ну, тому що це все було зроблено з душею, тому що це було, як то казати, закладено питомник, це не на один, не на два роки, розумієте, це все робиться на роки. Вплоть до того, що це передається в потомство з покоління в покоління. От японці, як вирощують декоративні дерева, бонсаї, то там взагалі по сто років вирощують, щоб досягти гарного результату. Тому поки да, ті, на, да, тільки так, тільки Україна вперед, Україна переможе і все буде гаразд.
Тому ваша справа на міцне українське майбутнє. У вас дійсно такий оптимістичний настрій, і це відчувається і на ваших рослинах, адже від поганих людей вони не будуть рости, а лише від тих, хто дійсно піклується і дбає про них. Дякуємо вам за те, що залишаєтесь тут, за те, що розвиваєте екосистему, рослинність в нашому регіоні і за те, що ви любите свою справу.
Вам теж дякую, що завітали. Всього найкращого.
Друзі, це був проект «Я залишаюсь тут». Залишайтесь на телеканалі ВІТА.